Поговоримо щодо ситуації в Чорному морі і на Кримському півострові. Зокрема, Дмитро Плетенчук прокоментує ці теми, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Вітаємо вас.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Доброго ранку всім.
Так, доброго ранку, Іван. На тлі перекидання російських підрозділів із Криму на інші ділянки фронту військові дедалі частіше вивозять свої сім'ї. Про це принаймні пише рух опору АТЕШ тамтешній. Із посиланням на своїх агентів Феодосії, Євпаторії та Севастополі вони повідомляють, що чимала частина дружин російських військових, які переїхали до Криму, так і не змогла там адаптуватися. Також повідомляють, що окупанти вивозять системи протиповітряної оборони з півострова. І тому питання, з чим пов'язана така занепокоєність щодо неможливості адаптуватися. 3 роки на це в них було, а ще для когось, можливо, з 2014 року такі горизонти нібито відкривалися. Да? А от щодо вивезення ППО дуже важливе питання, тому що в Криму ж теж є аеродроми і бази, їх теж треба прикривати. Невже так погано все з системами, саме з цими системами?
Ну, щодо того, що вони перекидають системи протиповітряної оборони, я підтвердити цю інформацію не готовий, але в російському інформаційному просторі є такий деякий накал щодо того, що виходить, що Крим захищено краще, ніж решту території Російської Федерації, і це цілком зрозуміло, тому що це є правдою. І так, в Криму було сконцентровано доволі велику кількість систем протиповітряної оборони, і впевнений, і зараз там її на квадратний кілометр більше, ніж на решті території Російської Федерації. В принципі, ви бачите, що кожної ночі відбуваються кейси, які у нас називають бавовною на території так званої РФ, і, звісно, це викликає невдоволення місцевим населенням. Тому така інформація має право на існування в принципі. Що стосується родин військовослужбовців, я це озвучував більше року тому, що багато родин вимушені все ж таки повернутися в так звану Російську Федерацію, тому що фактично вже більше року їхні чоловіки зі складу Чорноморського флоту, російські окупанти, вони фактично вже більше не служать в Криму. Тому що російські кораблі перебувають в Новоросійську вже тривалий час, і перспектив на те, що вони повернуться в Крим, наразі не вбачається. І сподіваємося, що ми їх там більше і не побачимо. Тому це цілком логічно, що вони вимушені переїжджати просто на місце служби їхніх чоловіків. І це теж закономірно насправді.
Пояснили логіку пересувань. Тепер про 14 лютого я хочу нагадати, що це знакова подія. По суті, от за 4 дня буде для морських сил, тому що сили оборони потопили російський корабель «Цезар Куніков». Зараз, вже через рік, Ваша оцінка, пане Дмитре, яка цінність тієї події, цінність всім зусиллям зі знищення ворожого флоту, ну і які потужності у ворога для відновлення цього флоту, який відкусюють безпосередньо Збройні сили України, морські сили України, тобто всі наші військові?
Ця подія стала поворотною, можна сказати, в якомусь сенсі. І вона фактично новий етап відкрила. Це те, що росіяни були вимушені, по-перше, перервати військово-морську логістику. Це був останній великий десантний корабель, наскільки я пам'ятаю, який було знищено. І після цього вони були вже вимушені використовувати в інтересах свого угрупування цивільні, умовно цивільні пароми, якими вони перекидали озброєння. Вони, до речі, і зараз це роблять, але вже нема тієї потуги, нема вже залізничних паромів, їх було три великих. Зараз вони звичайними паромами так само іноді перемішують військових з цивільними, але об'єм вже не той. А великі десантні кораблі – це конкретна військово-морська логістика, це кораблі, які були побудовані, призначені для того, щоб перекидати техніку, особовий склад. І так, після цієї події фактично вони цей етап, можна сказати, вже пройшли, вони відмовилися від такого застосування кораблів. Це по-перше. По-друге, так, це теж один з тих кейсів, який вплинув на рішення взагалі покинути Крим. І тому переоцінити події минулорічної давнини, які відбувалися так само взимку, наразі неможливо.
Дякуємо вам. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на прямому зв'язку.